У Смілі внутрішньо переміщені особи можуть отримати всебічну допомогу від міської служби зайнятості. Тут щодня допомагають знайти роботу, пройти навчання або започаткувати власну справу.
Зараз Державна служба зайнятості пропонує ряд програм та сервісів, які спрямовані на допомогу у працевлаштуванні внутрішньо переміщеним особам на новому робочому місці. А саме, служба зайнятості сприяє працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб, підбору підходящої роботи, залучення до робіт громадських, до робіт тимчасового характеру, до суспільно корисних робіт. Також служба зайнятості пропонує профнавчання безробітних за робітничими професіями, які користуються попитом на ринку праці, на замовлення роботодавця або для самозайнятості.
Підтримка охоплює не лише працевлаштування. У центрі зайнятості також допомагають адаптуватися до нових умов життя та розвивати навички, затребувані на ринку праці.
Для внутрішньо переміщених осіб, які мають професійно-технічну освіту, вищу освіту, не зареєстровані в службі зайнятості як безробітні, мають можливість отримати ваучер на навчання. Зараз сума ваучеру складає тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Ваучери видаються за затвердженим Міністерством економіки переліком професій та спеціальностей.
Вимушене переміщення не вирок. Для багатьох переселенців це шанс розпочати все з нуля, опанувати нову професію, відкрити власну справу чи розвивати бізнес. В цьому їм допомагають грантові програми. В Україні діє низка ініціатив, завдяки яким внутрішньо переміщені особи можуть отримати фінансову підтримку на навчання, працевлаштування або підприємництво.
В рамках проєкту «Є робота» служба зайнятості супроводжує дві грантові програми, а саме «Власна справа», де можна отримати суму мікрогранту від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Також у нас є гранти для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх сімей, а саме другого з подружжя. В даному випадку можна отримати кошти в сумі до мільйона гривень. Основною вимогою отримання грантових коштів є створення нових робочих місць та працевлаштування на них осіб.
Щоб отримати допомогу, варто лише зробити перший крок. Внутрішньо переміщені особи можуть звернутися до центру зайнятості і зареєструватися як безробітні або як особи, які шукають роботу. Як саме це зробити, пояснює начальниця Смілянського центру зайнятості.
Це можна зробити двома способами. А саме, це можна подати заяву на порталі «Дія» або ж звернутися до центру зайнятості особисто, подавши такі документи: паспорт, ідентифікаційний код, документ про освіту, трудова книжка, військово-обліковий документ на момент мобілізації та військового стану, а також довідку про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи. Також зараз законодавчо врегульовано отримання статусу безробітного внутрішньо переміщеним особам. Вони можуть зареєструватися в службі зайнятості навіть в випадку, якщо у них не розірвані трудові відносини з роботодавцем.
Для реєстрації в службі зайнятості вони можуть звернутися до нас, подавши заяву на ім'я роботодавця про розірвання трудових відносин. Ми вже в свою чергу зв'язуємося з роботодавцем і з територіальними органами, такі як Пенсійний фонд, Державна податкова служба. Ми будь-якими засобами комунікації з ними зв'язуємося. І датою звільнення вважається наступний день після подання такої заяви.
У центрі зайнятості закликають не зволікати. Звертатися по допомогу може кожен, хто втратив роботу або потребує підтримки для нового старту.
Роботодавці зацікавлені працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб, так як вони мають право отримати компенсацію від держави за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. За детальною інформацією звертайтеся до Смілянського управління Черкаського обласного центру зайнятості. Наші фахівці нададуть вичерпні консультації та допоможуть з будь-якого питання.